Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу розказати про парку, про ще одну мою парку, але перше, ніж ми почнемо, хочу подякувати спонсорам каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. А я нагадую, що на каналі працює підтримка мене монетою. Можете долучитися до списку цих вельмишановних панів, і відео будуть виходити трошки скорше. Ну і отримаєте пару таких плюшок. Загалом, така от парка. Зараз, наскільки я знаю, я от тут вставлю фотографію бірки. Наскільки я знаю, зараз таких парок в нас немає. Випускають декілька сторонніх фірм такі парки. Я там в одному з своїх відео говорив, що мені дуже до вподоби парка MTP, парка Smoke, яка використовується британцями. Не дуже далекі, не дуже розумні люди мені писали: пошукай щось краще. Ми з британцями шукаємо, року так, певно, з 50 якогось. Поки що знайти не можемо. Ні я, ні сасівці, ні інші люди, які використовують такі парки в умовах бойових дій. Маю ще таку парку, парка аналог KSK. KSK – це спецпризначення Німеччини. Парка комбінована з розгрузкою. Має місце, підійде далеко не всім. Знову ж таки, тим, хто служить, так як і я, в тилових підрозділах, буде цікаво. Решті, скоріше за все, цікаво не буде. Загалом маємо, почнемо з гори, так? Маємо капюшон. Капюшон з спеціальною такою вставкою, як на британській парці. Тобто можемо регулювати по овалу. Ще тут, не знаю, чи зараз вам буде чути. Тобто можемо от, таким чином можемо закрити навіть обличчя, утягнути овал обличчя, утягнути ззаду капюшон по нашому овалу, і нам не буде задувати вітер. Щось схоже реалізовано на костюмі PCVP. От тут от вставляю від P1G Так. В певний період розглядав його собі до покупки, не підійшов за рядом причин. Перша і сама головна, там щось на кшталт софтшел. Софтшел в міжсезоння особисто мені дуже-дуже жарко. При активності ну, в мене не встигає воно нормально відводити вологу, різко зупиняєшся, переходиш в статику, настиваєш, замерзаєш. Маємо накладки із кордури на плечах. Це досить прикольно, це не натирає нам бронежилетом, не натирає нам великими тяжкими рюкзаками і взагалі досить придумана конструкція. Маємо такі кишеньки, кишенька на пуговичці. Маємо таку резиночку для якогось там хімфонаря, чи, можливо, там для якоїсь ручки. Маємо окремий пенал для ручки, маємо такий отвір, можливо, для блокнота, можливо, для турнікета. Досить прикольно, досить добре зроблено. Лікті усилені кордурою, теж мають місце під отаку вставку. Вставки можуть бути стандартні, можуть бути балістика, може бути от вирізана з такої от штуки, як п'ятиточечник, в тому нема нічого страшного. Вставки на лікті, кому потрібно, можемо використовувати. Куртка закривається на таке комбіноване рішення, скажімо так. Вона закривається на дві, ну, молнія, так, відкривається догори, відкривається вниз. Маємо канадські пуговиці і маємо ще ліпки. Це досить прикольно, досить круто. Маємо тут нагрудний патч і тут нагрудний патч під позивний і під ваше звання або під прапор. Я використовую під прапор. Маємо соти моллі тут, маємо соти моллі тут і маємо соти моллі на всю спину. Це досить прикольно, це дозволяє нам розмістити тут спорядження, це дозволяє нам, наприклад, закріпити там гідратор, це дозволяє нам закріпити там якусь штурмову панель і використовувати, знову ж таки, куртку використовувати як розгрузку. Це досить прикольно, це досить круто, це досить зручно. Кишеньки в нас великі місткі. Тут кишеньки обладнані спеціальним декільцем для того, щоб підвісити щось. Ну, можливо, там щось на кшталт ключів. Тобто ми беремо наше декільце і спокійно на нього, знову ж таки, десь тут в макрозйомці вставлю, як виглядає декільце. От, можемо підвісити ключі, і вони не будуть нам заважатися в русі. Можемо так само на декільце всередину кишені підвісити, наприклад, який-небудь мультитул на моллі. Теж таким от чином, щоб він нам не заважав. Тако продягаємо Продягаємо його сюди, застебуємо і знову ж таки маємо в швидкому доступі спорядження. Ну, досить круто, досить продумано. Ці всі декільця зроблені тут і зроблені в розгрузці. Далі покажу, як в мене то реалізовано в розгрузці. Ще є от такі от дві врізні кишені. На одній в мене зламалася собачка, треба буде. От така вона велика, як на сасівських парках. Теж досить зручно, але коли ми будемо вдягати, наприклад, бронежилет, плітоноску, це нам обмежує доступ от в цей пояс. Я не дуже часто його використовую, а якщо використовую, то кладу сюди якісь речі, які би мені, ну, в швидкому доступі не знадобилися. Є ще доступ, якщо ми защіпнуті, є доступ до внутрішніх кишень. Маємо дві внутрішніх кишені такого плану і такого плану. Ще маємо ззаду от таку кишеню під п'ятиточечник. Вона в нас знаходиться якраз там, де п'ята точка. Це для того, щоб ви туди могли вставити карімат і просто сидіти, не використовуючи от карімат от такого от плану. Далі. Маємо продуману систему утяжок, маємо продуману систему вентиляції, яка досить круто працює, відводить від вас гаряче повітря, відводить вологу. Це досить круто, це досить продумано. Система утяжки по талії, система утяжки по пильнику по низу, що дозволяє нам взагалі закупоритися в декілька шарів, і це збереже нам поясницю, це збереже нам, щоб знизу не піддувало, це досить круто. Далі, самі кишені для розвантаження. У мене тут на декільці висять тактичні перчатки. Сюди поміщається звичайний магазин від автомата такого плану. Сюди поміщається, наприклад, наш ніж, теж закріплений таким чином. Сюди поміщається магазин від 7,62 спокійно. Сюди поміщається магазин від п'ятірки новий. Сюди ж поміщається магазин від п'ятірки новий, такий від АК-12. Можливе розміщення наприклад, двох магазинів, якщо вже так потрібно, але потім ми не можемо замкнути кишеню, але теж має місце, як фастмаг, от в такому от плані використовувати цю розгрузку. Ззаду маємо досить великий, досить об'ємний скид, скажімо так. Тобто ми можемо от таким от чином його відщипнути і використовувати його як скид для магазинів. Це теж досить круто, це теж досить прикольно. Ще є от така бокова наскрізна кишеня, тобто доступ є і от таким чином, і доступ є згори. Знову ж таки, досить крута така парка, досить круто спроєктована, досить продумана, досить цікаві рішення використані в цій парці. Мені вона досить сильно подобається. Я її використовую. Знову ж таки, використовую як розгрузку, можу використовувати під плітник, коли мені то потрібно. Знову ж таки, тут в мене в кишенці знаходиться от така от штука. Хто в темі, той в темі, хто не в темі, тому й не потрібно. І 10 метрів мотузки. Мотузки мало би бути 20, ну, але поки що 10. Треба буде порішати то питання, скажімо так. Знову ж таки, ялиночка. Ялиночка наша на такому карабінчику. Розкладна, багато місця не займає. Знаходиться в парці, не заважає. Ну, є і є. З тамтого боку все так само. Знову ж таки, ну, вигляд куртки, видно, що вона використовувалась. Вона використовується десь плюс-мінус з 16-го року. Досить круто себе зарекомендувала. Нічого критичного в ній не порвалося, нічого критичного з нею не сталося. Єдине, що зникло, це просочування, яке було ну, вологовідбивним. З цим щось треба буде трошки пізніше рішати то питання. Вона досить скоро не промокає, але вже не так тримає воду, як тримала раніше. Матеріал, знову ж таки, вставлю десь тут, вставлю бірочку. Опис, залишу опис куртки в описі до відео. Таке в мене сьогодні відео, така ще одна моя улюблена бойова вітровка. Кому то подобається, кому не подобається, я то користуюсь от таким от чином. Якщо вам не подобається, вчіться, напрацьовуйте свій досвід і будете використовувати якісь куртки, які подобаються більше вам.
Мені потрібно багато кишень, мені потрібно десь розміщати те спорядження, з яким я працюю. Саме через то куртка має бути для мене, бойова вітровка має бути такого плану, плану Smoke SAS, який використовується. Тому, ну, коли ця куртка відправляється на прання, тоді її заміняє Smoke SAS. Так в мене то працює, такі в мене висновки, такі в мене відео. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.